Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про тлю, яка обсіла знову мої перці кімнатні. Ця тля називається попелиця, як я вже для себе знаю. Дивіться, от зараз спробую показати, як воно знову ж виглядає. Всі листочки, всі пагони обсипані цією попелицею. Листочки вже деякі чахнуть. Я його буквально там три тижні, мабуть, назад. Ось дивіться, все повністю вкрите слідами цієї попелиці, там є личинки. Коротше, ця попелиця, вона живе в ґрунті, вона вилазить тоді, коли їй там до вподоби. Єдине, що на цьому перці у мене теж є, але її трошечки менше. От. Коротше, зараз що я роблю? Я зараз знову беру інсектицид, оброблю цю рослину там і залишу поки що, винесу її в сарай. Зараз там в сарайчику розкажу про інсектицид, яким я обробляти це буду все. В будинок я, відповідно, це не занесу сьогодні. От, ну, от дивіться. Ось так це виглядає. Тобто всі листочки от, на даний момент вкриті цією ерундою. Коротше, воно пожирає сік і, відповідно, цей перець взагалі не цвіте. А цей перець, чому появились причинки? Тому що, коротше, в період цвітіння я саме обробив, і ця попелиця, вона просто, ну, скоріше всього, не встигла з'їсти цвіт. Перець зацвів, появились певні плоди і, відповідно, ну, от, тут є перець. Цей перець теж, якщо переглянути там попередні мої відео, теж на ньому був цвіт, але, скоріше всього, вона його з'їла. Листочки обсипались і, відповідно, немає плодів. Ну, я хочу його спасти, тому чекаємо далі. Далі продовжимо з сараю. Друзі, продовжимо. Зараз я вже виніс ці два перці свої в сарай. Хотів з вами, ну, точніше показати, що я хотів використати спочатку Актару, інсектицид від компанії Сингента, але справа в тому, що він, по-перше, сухий, а по-друге, ну, тобто я його не можу розбавити на цих два перці, наприклад, там на двісті, на триста грам води. І там одна єдина діюча речовина. Тому я вирішив використати все ж таки Разит від компанії Alpha Smart Agro. Ці продукти не є рекламою цих компаній, тому просто я із свого власного досвіду, котел горить добре, із свого власного досвіду Якби хотів з вами поділитися тим, що просто у цьому в разиті є як мінімум три діючих речовини, відповідно більший спектр дії на різного роду цих насікомих. Використовую його зараз, використовую його зараз у кількості, от дивіться, я взяв всього-навсього там на пів літра шістсот грам води. Я шприцом акуратно проколов отвір, набрав, вон там по центру екрану зараз видно отвір, проколов шприцом, набрав собі там нуль двадцять п'ять мілілітрів, ну тобто четверть мілілітра цієї рідини, розбавив, на, хотів на пів літра, ну вийшло трошечки на трошечки більше. От, доволі такий крепкий розчин виходить. Зараз я його винесу на вулицю, в сараї я теж бризкати не буду. Оброблю акуратно, акуратно і обільно обілью рослини ці дві. Плюс промочу ґрунт обов'язково, для того, тому що ця попелиця вона знаходиться і в ґрунті теж. Ну, будемо спасати, тому що народні методи, як показує практика, не будуть дієвими при, конкретно при, ну, в моєму випадку при попелиці. Тому використовуємо інсектициди. Зараз я його в будинок заносити однозначно не буду, хоч воно й стоїть, ці рослини стоять у мене в приміщенні, не жил, ну, в будинку, але в нежилому, оскільки там ніхто ще не мешкає, там, ну, немає трохи ремонту. От, от дивіться, ось так виглядає мій, мій перець. Ось такі плямки. Це цей, що зацвів і є плоди. Цей, який ще не зацвів, у нього там набагато більше ураження. От, і по стовбуру, і листочкам. Ну, коротше, я його залишу на, там, на годину на вулиці. Ну, хай він мене вибачає, там уже на вулиці плюс сім максимум. Зараз я його оброблю і занесу в сарай, хай він в сарайчику побуде, а вже завтра я його занесу назад в будинок. Ну, так, зараз продовжимо. Доки мої перці відстоюються, зараз розкажу вам про невеличку акцію від, від мене, від мого каналу. Дивіться, ось такі паперові конвертики я просто склав. Ви пам'ятаєте, як я складав насіння. Точніше, збирав і складав. Це були звичайні пакети, ну, такі конвертики з паперу звичайного формату А чотири. Це у мене був такий домашній кавун, доволі таки солодкий, хороший. Я там довелось мені, ну, получилось в мене зібрати з нього насіння. Високорослий із села. Це мається на увазі про те, що у мене був, були декілька відео про той помідор, який Виріс, його потрібно підв'язувати, індетермінантний. Лампочка теж був помідорчик, з якого я зібрав насіння, буду розводити цей сорт, оскільки ну, доволі таки цікавий помідор. І херсонський сухарчук. <clears throat> Чому саме про нього зараз поговоримо? До мене звернулася одна з моїх підписниць, яка дивиться цей канал, і запросила, ну, попросила, не запросила, а попросила, щоб я їй продав насіння саме цього помідора. Оскільки я не планував його продавати, я для себе зібрав невелику кількість насіння. Ви там пам'ятаєте в попередніх відео, це було там близько чотирьохсот насінин, плюс-мінус, оскільки їх дуже важко порахувати. Я їх склав ось в такий пакетик, і це Валентина з міста Київ, вона попросила певну кількість насіння за відповідну плату. Але оскільки не планувалась взагалі продажа цього насіння, буде наступне відео, я в ньому покажу, ми порахуємо насінинки приблизно плюс-мінус. Це насіння для неї поїде безкоштовно за мій власний рахунок, і насіння не буде коштувати ні скільки. Чому саме так? Оскільки за цей, за цей сорт помідора ніхто ніколи мови не веде. В інтернеті, виявляється, за нього взагалі ніякої мови немає, оскільки це дуже давній сорт, виведений, наскільки я знаю, Голопристанською насінневою станцією Херсонської області нинче. От. <clears throat> Це універсальний помідор, з нього реально дуже багато чого виходить. Я вам покажу, який з нього виходить томатний сік. Я покажу, як він виглядає законсервований в банках. Він був уже в салатах, я його в розрізі показував. Коротше, Валентина попросила трошечки цього насіння. Приблизно порахуємо там чи зважимо, відправимо. Хай це буде для неї такий от бонус. Вона дивиться мій канал, хай для неї це буде приємно. Дякую за увагу, продовжимо пізніше. Обробив я свої перці, заніс я їх в сарай, хай вони тут собі поживуть. Ну, мінімум добу, тому що я його в будинок не хочу заносити, оскільки, ну, щоб не дихати цим всім. Ось, листочки трошки покрутилися, можливо, концентрація самого препарату, можливо, не знаю, там, можливо, йому просто холод не сподобався. Ось виглядає так. Другий перець. Ці перчинки я вже не знаю, буду я їх їсти, не буду. Ну, достигнуть, побачимо. Пройде термін <coughs> очікування, можливо, вони якраз там підростуть. Тобто, отак от виглядає мій е, на даний момент перець.
І те ж саме тут. Ось. Я його трошечки, коли він там може цвісти буде, там, чи відцвіте, відплодоносить, я його трохи підріжу, але я так розумію, що з попелицею це буде, напевно, не остання моя боротьба в цьому сезоні, тому що її дуже, виявляється, дуже складно її вивести. Ну, по крайній мірі, продукт, який я там вносив, це був Разит від компанії Alpha Smart Agro. Він, у нього там до трьох тижнів термін очікування. Тому я так собі думаю, що все ж таки за цей період, <clears throat> за цей період попелиця загине. Тим більше, я не знаю, можна було, не можна було. Я тим самим оприскувачем своїм, ось цим, я пролив нормально ґрунт для того, щоб личинки цієї попелиці, які живуть теж в ґрунті, не теж в ґрунті, а вони живуть в ґрунті, потім просто з'являються на рослині. Я його теж добре пролив. Побачимо, не знаю, тупо експеримент, коротше, скажімо так. Залишилось у мене там буквально геть трошки розчину. <clears throat> Залишу його для чого? Для контролю своїх спатіфілумів та фікусів, які живуть поруч з цим, з перцями. Можливо, ще їх побризкаю, якщо там буде якась, ну, загроза. Але скільки у мене жили перці, перці постійно покривались, я не знав, що їм робити, покривались цією попелицею. От. А на спатіфілумах і на фікусах, ну, абсолютно, в принципі, нічого не було. Тому ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Щодо е, насіння е, томату повернемося в наступному відео е, для Валентини з міста Києва. А по поводу котла, який у мене працює, я теж відзніму відео, оскільки в мене там мої знайомі, друзі запитують, чим я користуюсь, чим я протоплюю той, той, той котел. Також буде окреме, скоріше всього, відео, про яке ми з вами поговоримо. Тож, всім гарного дня, вечора. Всім бажаю успіху. Дякую за перегляд.